В Одесі відремонтували та модернізували перший та останній на цей рік навчально-тренувальний літак L тридцять дев'ять для повітряних сил З С У. Про це пише Думская. Повідомляється, що цьогоріч роботи проводять лише на одному борту через несвоєчасно затверджене державне оборонне замовлення. Випробувальні польоти L тридцять дев'ять з бортовим номером нуль один розпочались другого грудня. У повітря літак піднявся в десять годин сорок одну хвилину. Полот тривав годину і після чого літак приземлився на злітно-посадковій смузі Одеського аеропорту, де й розташоване Д П Одеський авіаційний завод. За попередніми планами на дві тисячі двадцять другий рік підприємство має відремонтувати чотири навчально-тренувальних літака L тридцять дев'ять для повітряних сил З С У. Ще розглядається питання по ремонту декількох навчально-бойових елок у версії L тридцять дев'ять За для військово-повітряних сил Болгарії. Про те, чи реалізуються ці плани, поки невідомо і тому поки заводчани очікують представників повітряних сил З С У, що прийматимуть єдиний на цей рік літак. Дякую за перегляд.